Українці зможуть отримати статус учасника бойових дій автоматично. Друзі, у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт номер 9681 про спрощене набуття статусу учасника бойових дій. Вся процедура отримання статусу УБД має тривати не більше 6 днів і проводитись в електронному вигляді. Принаймні так переконані автори даного законопроєкту. Підставою для отримання статусу учасника бойових дій буде бойовий наказ командира відповідного військового формування про направлення до району проведення воєнних дій для безпосереднього виконання бойових завдань. Моментом набуття статусу учасника бойових дій вважається момент створення особової електронної картки учасника бойових дій. Якщо інформація була корисною, поставте плюсик в коментарях. Також, якщо у вас з цього приводу виникають будь-які запитання і вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатися за цим номером телефону, який буде викладений в описі цього відео або на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.